А тим часом кілька тисяч городян чекали, коли засвітиться вогнями головна ялинка міста. Без головних героїв свят не починали. Нарешті вони прибули новорічним потягом.
Зустрічаємо головного пасажира! Дід Мороз! Снігуронька! Новий рік! І ваші оплески!
А далі під зеленою красунею розгорнувся сюжет новорічної історії про пригоди Фрекен Бок, привида та провідника вагону. Розпалювали настрій глядачів артисти фаєр-шоу. А за кілька хвилин до урочистої миті городян із зимовими святами привітали і владні мужі.
Кожен рік складний по-своєму, але разом з вами нам вдалося в цьому році багато чого зробити. Ми розпочали будівництво нових трамваїв. Сьогодні відкрили новий третій маршрут трамвайний, електромережа Келецька. Будуємо нові котельні. Далі робимо реконструкцію доріг, розвиваємо мережу. Але це все можливо було тільки за вашої підтримки. Я бажаю вам добра в кожній сім'ї, в кожній родині. Здоров'я вам і благополуччя.
Я надзвичайно скучаю за Вінницею і за вінничанами. І це насправді, це насправді те, що неможливо передати просто словами. Я хочу привітати вас з Святим Миколаєм. Я хочу вам подякувати за все те, що ви зробили в місті за рік, який відходить. І я хочу побажати, щоб кожен день наступного року був наповнений теплом і добром, щоб врешті-решт над нашою країною був мир, щоб кожен із нас відчув повноту життя.
Дуже важливо, щоб ми рухались вперед. Ми народжували дітей, їх виховували, виховували наших онуків і дуже вірили в те, що все добре лише тільки починається.
Як і обіцяли, під новорічною ялинкою оголосили назву нового вінницького трамваю і ім'я її автора. Обирати журі довелося з п'яти найбільш цікавих пропозицій.
Дві тисячі двісті тринадцять голосів вінничан були віддані за назву Вінвей! Вінницький шлях, яку придумав Дмитро Гаврилов.
Переможець отримав суперприз – проїзний квиток на всі види транспорту на наступні три роки. Решті учасників конкурсу теж дістались подарунки від транспортної компанії – проїзні річного та тримісячного терміну дії.
Свято на п'ять, на п'ять, як то кажуть.
Настрій на сто.
В Вінниці? Ну, нові досягнення, я знаю, щоб розвивалося в такому ж темпі, як розвиваємося, і досягали цих європейських висот.
Бажаємо всім щастя, здоров'я, щоб в кожен дім була тільки добро, тільки удачі, щоб нарешті закінчилася війна.
А святкову програму продовжили виступи вінницьких артистів Олександра Онуфрійчука і Ольги Мельник. Спеціальним гостем програми став Амадор Лопес з гуртом «Румберос».
Надоели зажимы, запреты, режимы, ну очень. Все новое важно, старое.
Веселощі під новорічною красунею у місті триватимуть майже місяць. У програмі інтерактивні розваги, безліч конкурсів і призів. Тож гарний настрій охочим взяти у них участь гарантований.